В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Днями в ДЮСШ номер п'ять завершився триденний дитячий баскетбольний турнір на призи майстра спорту міжнародного класу Ігоря Зайцева. Наша знімальна група також побувала на цих цікавих іграх.
Напевно, кожному криворізькому баскетбольному гурману відоме ім'я Ігоря Зайцева. Вихованець Д Ю С Ш номер п'ять робив перші спортивні кроки саме на цьому паркеті. Трохи згодом вступив до лав найвідомішої баскетбольної школи Кривого Рогу «Кривбас-Баскет», де й поставив свій підпис у контракті професійного гравця. Гра доволі кремезного центрового одразу ж сподобалась місцевій публіці. Впевнені дії у захисті, вміння без перешкод переграти свого візаві та влучити у кошик з будь-якої дистанції не могли залишитись без уваги. Коли великий баскетбол у місті взяв паузу, до Ігоря одразу ж надійшли привабливі пропозиції з провідних клубів України. Там наш земляк сповна відкрився та здобув право захищати кольори національної збірної на чемпіонатах Європи і світу. Далі баскетбольний шлях завів криворіжця до польського міста Радом, де й нині Ігор грає за місцеву команду «Роса». Зайцев почав займатися спортом під керівництвом Людмили Коваль. Перший тренер одного з кращих п'ятих номерів України згадує зовсім юного вихованця.
Еще в младшем возрасте, знаете, эм, у многих детей что-то дано от природы, а многие берут трудом. Э, Я скажу так, у этого ребенка и от природы было дано много, но и он многое взял трудом. Вы понимаете, это очень редко такое бывает, потому что, как правило, то, что дано ребенку от природы, не сильно кто-то это ценит, замечает, и, ну, это надо дорабатывать. Вот. Ему было тяжелее всего работать, потому что практически его возраста группы детей как таковой не подобралась. То есть он работал с детьми, которые на год его старше. Игорь восемьдесят девятого года рождения, он работал с детьми, которые восемьдесят восьмого года рождения. Вот. Ему тяжелее всего, конечно, было.
Але, як відомо, труднощі та їх подолання загартовують спортсмена та роблять з нього справжнього майстра. Ігор Зайцев цьому яскравий приклад. У турнірі на його призи взяли участь п'ять колективів. Наша місцева команда Д Ю С Ш номер п'ять, Дніпро, Київ, Кіровоград та Нікополь. Дуже символічно, що матчі проходили саме у Д Ю С Ш номер п'ять. Наші хлопчаки належним чином налаштувались на турнір. Про результати перших зустрічей розповіли тренер та один з головних дійових осіб команди.
Игра с Никополем мы проиграли, но сегодня мы уже чувствуем себя гораздо увереннее и играли, у- сыграли уже первую игру сегодня э, с командой Кировограда. Сегодня мы выиграли. Еще одна игра нас сегодня ждет, э, это с командой города Днепропетровска. И завтра уже киевляне у нас на завершение. В тройку хотим попасть, поэтому будем стараться стремиться и надеемся, что все будет хорошо.
Нам сказали выигрывать те две игры, если мы их выиграем, то мы уже большие молодцы. Ведь мы не каждый, не каждый год в таких турнирах играем против таких сильных команд, как э, сейчас.
Ну, это обучающие игры, мы учимся. В дальнейшем, думаем, будем участвовать на еще лучше турнирах.
У підсумку команда з Кривого Рогу справилася зі своїм завданням, здобувши бронзові нагороди. Друге місце посів столичний колектив з ДЮСШОР шістнадцять, а головну нагороду одержала досвідчена команда з Нікополя. Зазвичай на церемонії нагородження Ігор Зайцев присутній, але цього разу щільний професійний графік такої можливості не дав. Проте в телефонному режимі наша баскетбольна зірка поздоровила усіх учасників змагань. Підтримуючи ці змагання, Ігор Зайцев робить добру справу, адже відомо, що майстерність приходить саме у матчах, де є відповідальність за результат. Тому саме у подібних турнірах майбутнє покоління українського баскетболу психологічно та фізично загартовується, набуває необхідних навичок та безцінний досвід. А отже, існує великий шанс, що з часом цей вид спорту в Україні вийде на новий вищий рівень.
На урочистій церемонії нагородження Асоціація футзалу Кривого Рогу перегорнула ще одну цікаву сторінку своєї історії. На спортивному заході кращих футзальних колективів міста побував і наш кореспондент Олександр Хрищенко.
У дві тисячі одинадцятому році в нашому місті була створена Асоціація футзалу Кривого Рогу на чолі з Леонідом Філевичем. Це, безумовно, додало імпульсу до розвитку та популяризації цього виду спорту. З кожним роком кількість бажаючих взяти участь у змаганнях зростає. На сьогодні існують вже понад вісімдесят колективів, не тільки чоловічі та жіночі, але й дитячі. Цьогоріч у Асоціації футзалу невеличкий ювілей – п'ять років з моменту створення.
Радует то, что это нужно людям, это нужно э, семьям футболистов. Мы стараемся, э, чтобы это был, был праздник, в общем-то, для всех. Планируется, э, вот летом будет у нас э, отчетно-выборная конференция, то есть определенные изменения произойдут в структуре управления. Э, на наступающий сезон э, у нас действительно большие планы. Э, Мы знаем, что нужно сделать. И я уверен, что у нас, в общем-то, все получится. Очень хотелось бы пригласить в наш город, сделать такой, ну, в общем-то, международные турниры мы уже проводили, сделать, может быть, международный какой-то турнир. И возможности для этого, в принципе, есть. Я думаю, с поддержкой городских властей, с поддержкой наших партнеров, я думаю, у нас все получится, удастся эти планы реализовать.
На цьому урочистому заході, окрім учасників змагань, була присутня уся футбольна еліта Кривого Рогу. Нагороджували не тільки призерів, але й суддів. Золоті нагороди Суперліги втретє поспіль отримав «Конкорд». Трохи не вистачило фавориту, який опинився на другій сходинці. Замкнув п'єдестал найсильнішої ліги «Штурм». У дивізіоні А найсильнішою виявилась команда Південного ге зе ка, яка у драматичній фінальній серії плей-офф вирвала перемогу у «Штурма два». Третє місце посів «Інгулець». Найкращий результат у дивізіоні Б показав колектив сто двадцять дев'ятого кварталу. Одразу ж за ним розмістилась «Слава», а бронза дісталась команді «Веселе». У чемпіонаті міста серед жінок рівних не виявилося команді «Гірник один». На другому місці «Гірник два». Третя сходинка залишилась за педагогічним університетом.
Кубок міста здобув футзальний клуб «Приват», перегравши у напруженому матчі «Фаворит». А у найповажніших змаганнях міста, ветеранському міні-турнірі з футзалу Кривого Рогу, перемогу у черговий раз здобув «Штурм». Керівник одного з найтитулованіших футзальних колективів міста Олександр Бухтіяров прокоментував підсумковий розбір польотів та поділився майбутніми планами своїх команд.
Я считаю, что команда «Штурм» выступила в этом году достойно, э, заняв третье место. Конечно, мы боролись за первое место, но в пе- в середине первого круга получили два ненужных поражения, и потом, э, даже поработав с кадрами и с тактикой, э, в дальнейшем, э, выступив хорошо, мы э, оторвавшиеся команды догнать не смогли. Но, тем не менее, я считаю, это результат положительный, э, достойный, поэтому, ну, я э, в целом все равно оказался доволен, потому что э, мы за четыре тура уже были недо- недосягаемы даже э, для четвертых команд, э, получается. И на будущее у нас э, тоже самые большие планы – это выиграть первое место и кубок. Мы над этим усиленно работаем.
Окрім яскравих командних нагород, були й індивідуальні призи. Найрезультативнішим гравцем Суперліги вчергове став Юрій Лопін зі «Штурма». Найсильнішим воротарем виявився Роман Бітяй з «Техпрому». А кращим гравцем ліги визнали Андрія Гончаренка з «Конкорда». Примітно, що окрім цих нагород були ще й інші подарунки, а саме авторські книги Володимира Бухтіярова. Отже, сезон добіг кінця, зараз настає час міжсезоння, команди йдуть на заслужений відпочинок. Але не встигнемо озирнутися, як знову пролунає стартовий свисток футзальних змагань.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.